Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і ви просили мене в коментарях подивитися так, посьолок Зарічне, селище Зарічне, це Лиманівської громади Донецької області. Дуже люди переживають, що коли, можливо, будуть орки йти в наступ від Кременної до Лиману, там проходить це селище Зарічне. Люди були і так півроку в окупації. Що ж там буде? Давайте подивимося. Так, селище Зарічне Лиманської громади Донецької області. Селище Зарічне. Зарічне. Що очікувати? Чи буде знову в окупації селище? Що очікувати? Чи буде селище знову в окупації? Зарічне, Донецька область. Король мечів, лицар пентаклів, суд, колесо фортуни і помірність очікують. Ну, тобто там дуже багато вас людей, які дійсно бояться і бояться змін, бояться військових, бояться знову наступу. Тут такий, знаєте, страх. Так, що каже суд? Ну, знаєте, зміни можливі, але дивіться, тут окупація – це як ілюзії, тобто не будете ви в окупації, не будете. Колесо фортуни говорить про те, що одне, що можуть летіти на вас, туди, ну, обстріли можуть бути, потрібно буде переховуватися, тому що тут, дивіться, буде, ну, тут ось прямо карта вогню, летить усе підряд, карта того, що ви, ну, дійсно не бажаєте цього ж, і небажання цього, щоб вас обстрілювали, і потрібно вам переховуватися. Що говорить помірність нам? Дивіться, помірність говорить про карту мир і про святкування. Тобто, дивіться, не бачу я ніякої окупації, не бачу. Тобто тут у вас великий страх. Ви, знаєте, прямо дуже багато про це говорите, ви дуже багато переживаєте, ви прямо, знаєте, як притягуєте цими переживаннями, притягуєте до себе негатив. Ну, давайте так спитаю ще. Так, чи буде наступ російських військ з Кременної на Лиман? Чи буде наступ російських військ з Кременної на Лиман?
Так. Ну, поки що не бачу, поки що там кінець, поки що там такого наступу я не бачу. Ні, тут по правосуддю начебто буде перемога. Дивіться, любий наступ, він закінчиться перемогою, успіхом. На дні колоди тут у нас іде оборона. Говорить, що наші там стоять і наші позиції там незрушні, тому все буде там добре. Дивіться, там четвірка пентаклів, тобто буде все там максимально збережене. Ні, не бачу. Тобто десятка кубків військова, тобто задоволення військовими, то все буде там добре. Вночі, можливо, будуть якісь обстріли і взагалі картина може змінюватися. Але дивіться, картина зміниться через от, смерть, це зміни трансформації, на покращення. Тому не переживайте, любі друзі, все буде добре. І я думаю, що вони все ж таки не підуть туди. А якщо підуть, їм там опір буде чекати на них, во-первых, чекатиме на них опір, а вдруге, що там дуже гарна оборона, там будуть стримувати однозначно. Тому таке ваше було відповідь на ваше питання стосовно Зарічного. Вірмо Збройним силам України, вірмо Україні, все буде добре. Слава Україні! На все добре, але бережіть себе.